Всім дня, дня. Скажемо, ми зараз знаходимося вже не на бойових позиціях. Наш, наше командування на силу не пройшло і два місяці, два з половиною вже, як наше командування надумало нас вивести, виводити на ротації по три дня з бойових позицій, для того, щоб ми могли себе привести в порядок, постиратися і хоч нормально більш-менш поспати. То зараз ми знаходимося посілок, як нас називається, Берхівка. Тут такий дачний масив. Жили, ну, на літо, мабуть, жили люди, займалися садівництвом. Там он до нас участок, і весь участок засаджений саджанцями. Персики, все тут туї. Таке, в общем. Коротше, люди вплотну займалися саджанцями на продаж. Яке все культурно було, напевно, до цього всього. Зараз тут нікого немає, нас сюди виводять цей дачний масив для того, щоб ми віддихнули, бо люди звідси повиїжджали, хто жив. І тепер нас сюди заводять. Звісно, тут уже трошки бардак, ми більш-менш поприбирали. Але якось так. У нас жариться картошка. Бородатий прийшов. Що ти, шльондра?
Привет! Слава Богу!
Жарить. Да, жариться картошка, я жарю. Вже мудрився.
Слава Україні!
Героям слава впекти пальця, облити олію.
Сейчас попробую.
Вона ще не готова, не трогай. Там Юрчик ще цибулю крише на нього.
Пиздно.
Ще вона буде дожарюватися. Така у нас.
Диви.
Да, да. Зразу таранька ловиться на удочку.
Да, сразу же, даже не...
Така от халабуда. Такий от пес до нас прибився, який нам покоя не дає.
Это пес.
Да, він подло находить, куди йому залізти.
Сидеть.
О, Віктор ще один.
Дракон.
Дракон, да. Течик мій. Така от халабуда. Це даже дуже-дуже культурно.
Пропарюється?
Накришив. Юрчик цибулю крише на картошку з чесником.
Зая моя?
Да, зая твоя.
Зая Котя!
Ви определіться, чия це зая.
А ми, ми
І що, Рома? От бля.
Давай будемо м'ясом кидати.
Рома ходив нас діч хотів фазана лупанути, а він, оказується, втік. Тільки Рома прийшов до нього обратно. Так що якось так. Так ми живемо.
Мені, да, мені по приколу сказав твій одноліток, що в армії.
Задув пальця піною. Страшно дивитись. Довмився я олією облити гарячий пальця. Що там під піною, це Бог його знає. Надіюсь, що все нормально. Так що, якось так. Сьогодні-завтра ми відпочиваємо, післязавтра на бойові позиції обратно. Назад.
Я його запомнив.
Хоча ми тут, але все одно від позиції недалеко чути, як працює наша важка підтримка.
Я його
Так що якось так, але нічого, все добре. Майже га. Ден постирався на силу. Всі, хто де. Одні по телефону додому дзвонять. А хто жарить картошку, палець болить, бляха. Але нічого. Нормально, головне, що картошка майже готова. Yes. Зараз буде все добре. Єсть. Якщо вдруг якимось образом будуть дивитися хазяїва даної хати, пізнають і побачать це відео. Прицеп вкрали не ми. Так я об'ясняю, що я так говорю. Нам місцевий тут дедушка сказав, що перед нами були хлопці наші. І тут був новий прицеп на участку. Прицеп пропав. Звісно, неприємно таке чуть. Але факт є фактом. Да. Якраз салатику накришить і буде то, що надо.
Блядь, диви, який в них окунь живучий, піздець. Я такого ще не бачив. У нас кинув здоровий.
Да, окунь зразу здихає.
А це диви.
Живучий. Зараз я поставлю камеру. Зніму сковороду.
І так, я є. Так що розказую, що я так говорю. Місцевий дедушка нам сказав, що тут був. Я поставлю камеру. Був прицеп, і прицепу приробили ноги. То говорить за. О, бачите, чуєте? Так ми типу вроді виїхали далі від позицій. Не зовсім далі. Говорить за кацапів, що вони там мародьорять, крадуть. Так неприємно чути, коли говорять таке про наших хлопців. Так що звертаюся до всіх. Не обкрадайте друг друга. Не культурно це, ну не гарно так робити. Мародьорити і обкрадати своїх же ж. Що удивлятися тоді кацапам, які прийшли і обкрадають і мародьорять. Так ми, виходить, деякі нічим не краще за них, якщо обкрадаємо своїх же ж співвітчизників. Так що не робіть цього. Не зовсім це гарно таке робити. Так що ми, якщо власники дивляться, ми не брали і ми нічого звідси не брали. Тобто ми пацани нормальні, ми прибрали, пожили, нам дали, пожили. І коли прийде час, уїхали. Так що у нас картопля готова, будемо вечеряти. Хто вечеряє чи ну вечеряє, всім смачного і нам смачного. До скорих відео. Все буде добре, все буде Україна. Буду завжди, завжди завершати свої відео цією фразою. Так що, до скорих відео.